Добрий день, хлопчики і дівчатка! Тема нашого заняття – правила безпечної поведінки влітку. Наближається літо, найулюбленіша пора року усіх дітлахів. Час веселощів, ігор, розваг і різноманітного відпочинку. Але важливо пам'ятати, що безпека завжди має бути на першому місці. І ось кілька важливих правил, які допоможуть провести літо безпечно і цікаво. Найулюбленішим відпочинком влітку і у дорослих, і у малечі є відпочинок біля води. Це може й бути й море, і річка, і будь-яка інша водойма. Тож запам'ятайте, не заходьте у воду без дорослих. Оминайте небезпечне дно, водорості, слизьке каміння, мул. Граючись у воді, не хапайте інших дітей за руки чи ноги, не утримуйте їх під водою. Якщо не вмієте плавати, користуйтеся надувним кругом, жилетом чи манжетами. Не ковтайте воду з водойми. Після купання сховайтеся від сонця під парасолю чи навіс. Не забруднюйте воду. Прибирайте за собою місце на пляжі. Влітку обов'язково потрібно носити головні убори – кепки, панамки чи хустинки. Також потрібно пити багато води, щоб уникнути зневоднення, і уникати перебування на відкритому сонці вдень, коли сонце найактивніше. На відпочинку у лісі не чіпайте невідомі рослини, ягоди чи гриби. Вони можуть бути отруйними. Не підходьте близько до диких тварин. Захищайте себе від укусів комах, використовуючи спеціальні засоби, та носіть одяг, що закриває руки і ноги.
Слід пам'ятати і правила безпеки на дорогах. Завжди переходити дорогу на пішохідному переході і на зелений сигнал світлофора. Кататися на велосипеді або самокаті тільки в дозволених місцях і не гратися поблизу дороги. Правила спілкування з незнайомцями. Не розмовляйте і не йдіть кудись із незнайомими людьми без дозволу батьків. Не повідомляйте свою адресу або іншу особисту інформацію незнайомцям. Якщо вам здається, що за вами хтось стежить або ви відчуваєте небезпеку, одразу звертайтесь до дорослих. А ще потрібно запам'ятати номери телефонів служб порятунку. Вони дуже легкі. 101 – пожежно-рятувальна служба, 102 – поліція, 103 – швидка медична допомога, 104 – газова служба. Якщо дотримуватись цих простих правил, то літній відпочинок буде захоплюючим та незабутнім. Дякую, на все добре.